У Черкасах водії швидкої вимушено опановують екстремальне кермування. Це щоб приїхати на виклик за визначені десять хвилин. А потому ще й не нашкодити хворому дорогою до лікарні. Третя міська вся в окопах. Із якого боку не їхати, бідкаються водії карет швидкої. Суцільне дорожнє пекло. Не помічають його тільки владці. У переліку вулиць, де цьогоріч лататимуть ями, жодна із прилеглих до лікарні не значиться. Деталі у Вікторії Курченко.
Диск погнули, резина вышла со строя. Надо за десять минут доехать. Ну а по нашим дорогам, по ямам, за десять минут доехать невозможно по Черкасским.
Уже друге колесо за тиждень загубила ця швидка на черкаських дорогах. Ремонтують спецавтомобілі тут без зупину. Поруч гори репнутих шин і побитих ресор.
Ми в неділю десь міняємо е, на чотирьох, на п'яти машинах ресору. Ресора стоїть один листок триста двадцять гривень. Це бюджетні гроші. Колесо стоїть сімсот гривень одне.
Їздити можна хіба що в середмісті, бідкаються водії невідкладки. Що далі звідти, то тільки гірше. А поблизу пункту призначення карета швидкої узагалі стає каретою повільної. На під'їздах до закладу, де рятують людське життя, справжнє дорожнє пекло. Що вулиця Чековані, що сусідні з нею, рясно вкриті ямами.
Скидаємо практично скорість до нет.
Та навіть так, повзучи, а не їдучи, усередині страшенно трясе й підкидає. При інфарктах чи інсультах така колотнеча може стати вбивчою, кажуть лікарі.
Как ни привязывай, как ни фиксируй больного, он все равно будет, образно говоря, под потолком. В машине мы оказываем инфузионную терапию, то есть стоит капельница, необходимо введение непрерыв-, непрерывное лекарств. Вот видите сами, как оно.
Не лише бачив, а й відчув сповна на собі бездоріжжя довкола третьої міської Олексій Степанович. Його сюди швидка везла з ускладненнями після перелому.
На вибоїнах боль була дуже велика, розумієте? Бо нога повинна бути сохранятися в такому положенні, щоб вона недвижима була. Але воно вийшло погано.
Вилікувати під'їзди до лікарні від асфальтної віспи для мерії поки не пріоритет. Із понад трьох десятків вулиць, де цьогоріч лататимуть ями, жодної із прилеглих до медзакладу.
Є ще один список, то там перелік доріг, які будуть ремонтуватися за рахунок державної субвенції. То цей список зараз підготовлений, направлений на облдержадміністрацію. Якщо міський бюджет виділяє на ремонт доріг трохи більше, ніж півтора мільйони гривень, то з державного бюджету на цей рік заплановано виділення більше, ніж чотири цілих сім десятих мільйона гривень на поточний ремонт доріг.
Які з тутешніх розбитих вулиць потрапили в той список, а головне, коли їх почнуть ремонтувати, посадовець наразі не говорить. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.